Задача цієї ініціативи – привчити людей спостерігати за процесами, які відбуваються на виробництві або в бізнесі, і шукати неефективні. Тобто постійно про це говорити з людьми, нагадувати їм, що саме ви можете змінити наш бізнес і саме ви можете зробити його ефективним. Але тут запитання, Аня, як ти вважаєш, чи мають люди це робити безкоштовно?
Я не дуже люблю цей метод кнута, я полюбляю метод пряника. Я люблю залучати людей і показувати їм їх можливості, що вони можуть отримати за рахунок цього. Це не завжди про гроші. Можна отримати навчання, можна отримати якесь визнання, можна отримати якісь матеріали, книги, можна отримати і якісь доплати, якщо така ініціатива, яку компанія реалізувала завдяки тобі, компанія може вирахувати в економічному ефекті, там, в зекономлених коштах цьогоріч і, наприклад, там, в наступних всіх роках. Тому так, чому ні, якщо без цієї людини цього б не трапилось, це і для бізнесу, ну, 100% вигідно просто. Ми колись з тобою рахували, що навіть якщо компанія не виділяла би кошти на імплементацію і на взагалі на команду, на якісь там івенти, на якийсь мерч для цієї програми по раціоналізаторським пропозиціям, то цей проект міг би бути самоокупним.
Абсолютно.
Тобто, і у нас була навіть така пропозиція зробити цей проект самоокупний, тому що ми б могли самі себе фінансувати і ще й більше впроваджувати. Тому не думайте, це не гроші все не вирішують, але вони мають також свій ефект для масштабу, для того, щоб дати цьому процесу ожити, наприклад, або якісь креативні рішення, або якісь процеси, знання, ну і таке інше.
Щоб люди відчули свою цінність для компанії, щоб вони зрозуміли, що я не просто працюю на дядю, тому що дядя відпочиває на Мальдівах, да? Що я дійсно маю експертність, і компанія мені вдячна за цю експертність.